Літо закінчується, а у нас відпустка ще не закінчилась у дідуся і бабусі. Що ти ореш? Я знаю, що в тебе немає цього лотка, тобі немає куди в туалет сходити. Кіт орёт, а бабуся, вона не прокидається, <laughs> вона не чує, вона просто хропить. Ем, коротше, я вам нагадаю, що в минулій серії дідусь і бабуся поїхали у відпустку, але ця відпустка, ну тепер воно вже тут от. Як його прибрати? Ця відпустка була зіпсована хворобою цього пса. Він у нас захворів, якісь глисти, воші, я не знаю, що він там назбирав. Ми його возили у ветеринарку. А, енерджі у бабусі нема, тому що йди спи, хоч відіспись, тому що вона їздила в ветеринарку, поки дідусь відпочивав, та тут, походу, їм всім погано. Перестанеш ти орать чи ні? Я не знаю, як, як, де купити, ми не можемо нічого купити. Донька дзвоне. Casual friends together. Ну, якщо тільки casual friends, то можливо, бо взагалі-то в тебе є чоловік. Ей, треба вибрати to be honest, I'm not sure. Як оце прибрати? Так. Де перекуси. Взагалі краще по... приготуй якусь їжу адекватну на всіх, щоб у всіх було що їсти. А що з тобою сталося? Так, я не поняла. Sit. Блін, ну тільки не кажіть, що ти мене завис тут. О! Як? Я ж не знаю. <laughs> Капець. Ви на це подивіться. А, які ти йому не подобається? Глюк. Sit on the ground. Так, але питання в тому, е, да, як тобі звідси е, піти?
Ah, Alupaz.
Що ти нікуди?
W. <laughs> Your
Ясно. Крім того, що я витащила діда, я ще у нам додала build mode. Чат джі пі ті рулить, коротше, він знає все. Продовжуємо. А ми зараз поїмо. Нарешті, нарешті, цей кіт пішов. Приємного апетиту, якщо хтось їв. <laughs> Так, а, все. Кіт вже задоволений, пес в нас не хворий. Швиденько. Фу, тільки тепер перебирати після цього кота. І е, О, хто це у нас там прийшов? Фу, хватить. А, давай швиденько, не треба вже засмагати тобі. Take a bubble. Що таке? Ну ти спати хочеш. Давай швиденько в душик і поспи. І далі почнемо щось досліджувати на цьому острові, бо ми цілий день витратили тільки на ветеринарку з цим е- собакою цим. Це була помилка. Ну, я випадково їх взяла з собою. Я просто не знала, що вони поїдуть зі мною, якщо їх не, не відключити. А бабуся буде це прибирати. Що, пес вже голодний? В тебе там є з чим зайнятися, що їсти. А та тільки сміття виносить. Блін! Та як ти могла оце зробити? Я не знаю, ти не встигла чи що. Ну, напевно, бабуся просто вже дуже старенька і не встигає. Як ми... Ладно. Цього ніхто не бачив, тому все нормально.
Oz.
Давай, купайся. Я сказала, купайся, а не їж. По черзі все маєш робити.
Rub. Umbris. Umbris.
Що такое? Зараз, почекай, почекай. Може, він теж хоче... Е... Ask to go potty. Mm. Все, давай, бо тебе вже в цей пес зараз, він знову захворіє. Ідіть вже. Приїхала на відпочинок, я не знаю, ну цього кота із з собакою, ну кіт ще як кіт, він он вже он вивалився отут, от і спить. Теж хропить, походу. Чуєте? О, що, вже виспався? Я хотіла його сфоткати, просто ладно. Потім, як прийдеш, доїш цей... А, вже не можна його їсти. Приготуй щось гарненьке, таке смачненьке, я не знаю. Вже вечір. Що це за відпустка? Оце тільки в перший день ми там е, поснідали. Треба хоча б якийсь на пляжик. Завтра підемо на пляж. Е, все. І в барчик ще якийсь підемо. Тут є якийсь бар? Все, можна вже вставати. Uh, get leftovers.
Все, дідусь поїде шукати е, в якийсь м'ясний бар. Що це? А, все. Пішла спати, походу. Ладно, на пляж прийдемо. Це завтра ми сюди прийдемо. Давай, поплавай. Ну, ми ж все-таки не дарма приїхали. Тільки єдине, що це тепер це тільки бабуся у нас займається цими всякими котами, собаками і так далі. Все, можеш йти додому. Тепер кот з котом ще треба погуляти. Все, пес задоволений пес цей. Да, вже спокійний, вже все в ним, все нормально. Ні, кіт тільки не дуже. <laughs> Дивіться, як він спить. Мені подобається, як цей кіт хропить це.
Uh, Buzoma, Givoya? Oh.
Так. А, я ж, я ще забула, що бабуся у нас не дуже вміє готувати. <laughs> І в неї кухня згоріла, дідусь там, як справжній чоловік, пожежу тушив. Ой, диви, хоч не впусти це все.
Yep.
Прям так вона ще може впустити всю цю оливкову олію прям туди. І вона так все на глаз сипить, типу, взагалі так шук-шук.
Uh-huh.
Все нормально вийшло. Тепер їж.
Oh. Huh.
Shabadoo.
А, так.
Ure. Uh-huh.
Все, і знову вже треба спати. А цей дід sail around. Ну, в принципі, він теж може вже прийти додому, поїсти. І вже завтра підемо на пляжик.
We do. We do. Keep
А, вже і ранок, слухайте. Якісь вони в нас нічні. Блін, фу, ти знову хочеш заболіти. Так. Так. Ану накричи на цього, е, де тут? Е, lecture about eating trash. Ну от тільки ж його... Що це таке валяється? Це хай дід забере якийсь. Я не знаю, це вже пес щось знайшов.
Olamide Lanab. Nah.
Да, ти тільки е, вилікували тебе від якихось дурних вошей.
Fanaya.
Тепер...
Meshka. Ugh.
Ну, не дай Бог, ти захворієш знову. Шарік. Все. Можна вже спокійно поспати. За цим, за цією собакою треба постійний нагляд. Так іди лягай спати. Я не знаю, чи це старчеське щось, чи що? Чого ви не спите нормально? Чи вони тільки на своєму ліжку можуть нормально спати? Якщо місце змінили, то все. А ти ч... Я не знаю, це якась безсоння? Що таке? Ладно, being unsatisfied, що в нього? В тебе все добре з Василиною. Чого ти unsatisfied, я не розумію. Що ти ревеш? Та в тебе все добре. Ще таку жінку пошукати треба. Я не знаю, ці чоловіки. А що він хоче? Clementine ponders how his partner is feeling, given that romantic satisfaction may be different between partners. Slightly disconnected. Треба, коротше, та нема часу просто. У мене як не коти, то собаки, то сьо, то якісь какашки, вон уже хтось насрав. Sorry за мій французький. Ну це про... Який тут romantic е- disconnection чи connection, якщо тут е- за цим котом з собакою просто... Ну от ти якого тут гавкаєш? Всі сплять. Тихенько, тільки дід заснув, він он плакав там, не міг заснути. Тихенько вже. Вийди з кімнати і гавкай там десь собі в іншому місці. Це мав бути відпочинок якраз таки, щоб find цю romantic connection між бабусею і дідусем. Ні, якого ми взяли цього кота з собакою з собою? Я не розумію. Вони і так, як, ну, є ж дорослі такі люди, вони спати, тільки багато спати хочуть і відпочивати, і, і довго не ходять. Ні. Ми цими три дні розбираємось з цими тваринами. То попісять, то покакать, то вийти вигулять, то ще щось, то поговорити. Може, ти прибереш оце? Throw away. Що вже таке? Що вже в нього сталося? А, це й не подобається. Ну, завели кота з песиком, тепер за ними доглядайте. А, дивіться, які у нас сердечки. Це тепер, напевно, тому що завтра якийсь цей Love's Day. Ой, чи це сьогодні, чи завтра, я вже не знаю, я загубилась з цих. Це вже третя дня, на хвилиночку. У нас скоро відпустка закінчується, а ми ще навіть, я не знаю, на пляж не сходили толком, в бар навіть ніякий.
Давай, збирайся, е, Клементин. Е, бабуся вже теж встала. Іди швиденько. Збирайтесь і вже все. Давайте йдемо кудись гуляти, тому що це не справа з цими котами і собаками. Хто це? Ієн Муді. You have been... Ой, оце не треба мені. You have been selected. Е... Ні. Це якийсь скем. Дзвонять оце людям похилого віку і втирають якісь небилиці. А тобі вже хто дзвонить? Оксана Мірклець, що ти хочеш? А, конечно, хорошо. Все. І тепер, дідусь, ми їдемо на пляж. Е, ну, це просто пляж. Ні, а ми, краще, підемо в якийсь бар. От тут от бар, здається. Все, нарешті ми можемо відпочити, вон, потанцювати. Давайте щось ми замовимо. Ten bar, е, order drink. Так, е, for group. Ну, якусь spicy hot chocolate. Давайте ми замовимо його. Тут он вже...
Keeping Buddha.
Lerna
Тут вже черга, він поки дійде.
Kiara Balansif. Yalig. Wixen Qua. Oh, Bemoiza Fene.
Hmm.
Malade.
Yada.
Ah. Oh. Oh, uh-huh. Shamagra. Ah. Sublurf Baroda. Ruhana.
Нарешті, заслужений відпочинок.
Bobsy, Nabora, Shazzle?
Вже мені аж легше стало. Я вже відпочиваю разом з ними, мені здається.
Ah. Ah, Redeem.
А є тут якась русалка, от цікаво. Ми зустрінемо русалку. Де їх можна? Їх можна і випадково зустріти. О, а тут дивіться, яке таке якесь гарненьке, таке свічка з якимось взагалі, все таке дуже романтичне якесь.
Adunda. <laughs> Womberg Rainick.
Так, ви там вже пийте, розмовляйте.
Yatruya Roshba.
Oh.
Kenkuya Slackum. Kenosa Sosa Arb. Nisa.
Wixana Zar.
Bazoo with the
Так, це що, це чайки тут ходять, щось клюють? Що тут ще такого цікавенького є? Це що таке непонятно? Якийсь просто будиночок, напевно. А, якби в нього заглянути. Ні, ну такий непоганий, гарненький.
М- Це якийсь, що це? Ні, не можу, що це? Buy beach supplies. А ну-ка, цікаво, що там буде. Але ладно, потім. Не треба перебивати нам.
Felinas Bomjoy.
Так.
Lemoyne.
Tell engaging story.
Aha. Ah.
Ibby Chib.
Honest.
Boya. Febere Lobo
Давайте трошки їм романтичний настрій піднімемо.
Samba.
Хто там вже співає?
Sul Sul. Rainy. Mayafu. Merkel Zira?
М-м.
Essen.
Давайте ще Offer Seductive Dance to Василина Меркулець. Давайте. <laughs>
Jongi, uh, Free Baroque.
Оце дід зажигає. <laughs> Так, бабу... Що тут же падає в кого? Щось трошки розбилось. О! Оце дід молодець. <laughs> Так, а бабуся що? Бабуся, давай. Давай order food, grilled fruit. А потім підемо на пляжик. Останній день і ми їдемо додому.
Tanini.
Elon.
Ghoul.
Fadish.
А, ну от. Все готово, в принципі. Ти сама їсиш? З дідусем не поділишся, ні? М, ладно, давайте йдемо на пляжик. Travel with Міркулець. Давайте трохи релакс. І ти теж. А, Relax, put in inventory, sunbathe in nude. Але нема такої, о, too dark to sunbathe, ну да. Це що таке, рибу ловити, що ли? Ну і бабуся, давай напослідок теж а, сходив та, в туалет, і потім тут е, sit, lounge, sail around трошки. Щоб якось вже хоч чимось таким зайнятися. Цікавеньким відпочити. Таким, що на морі чим взагалі люди займаються. Так, а ну-ка. Ага, ти пішочком туди йдеш.
Swept to Ogalam? <laughs> Neat. Ah, Taringa.
І що? І нічого, і не ясно, що це таке. Що це там робиться? Check trap. Ну, давайте check.
Ugh.
The fish trap is set, but no fish had swum yet. Check back later. Ну, окей. От любитель покопатися.
Ayaban.
І що ж ти там знайшов, мені цікаво?
Gentle Dilish.
Толково щось знайшов?
Oh, so Jim.
Come beach for seashell. А, ні, він не, нічого не знайшов, його тільки <laughs> pinched by a crab.
Ayaban.
Краб вкусив. Ну ти, дід, конечно, даєш. Так. Всі на місці, все добре, да? Нічого не сталося. Ну окей. Лягаємо спати. Uncomfort. Блін, ну де ти вже взяв ці хвошей, я не розумію. Чи що з тобою? Чи ти хочеш купатись? What's wrong? Ні, це, походу, він ще його просто він смердить. Е, give bath to Шарик. Ну от, ну тільки прийшли додому. Ні, ну вже не можна, щоб... Давай. Да, іди давай мийся. Дід що встав, ти ще спи.
Yaxum.
Да, я сподіваюсь, це не воші, наче нічого не скаче вже в нього.
Oh, Sheena Famoose.
Yasa.
Що, нормальний?
Ah, Sula.
Ні, what's wrong? Що з тобою таке? Блін. Нормально? Що з тобою? А чого ти позеленів?
Yo, Zip.
Шарик is sick and probably should see a vet.
Khalifa. Mershao.
Да неужели?
Bon.
Один день. Нам не дадуть спокійно один день побути. Без оцих болячок. Та я думаю, що він синій? Він же у нас не був синім. Ми цього песика більше не беремо ні в жодній відпустки. Ну, он ще один такий. Позеленівший, посинівший, я не знаю. А в цього взагалі, вон, я не знаю, чим вони хворіють? У нього щось з носом. <laughs> Всі заощадження на цього песика ми витратимо.
Galimpo. Naya Moibim.
З котом все нормально, ніяких проблем. Коту нічого не треба. Ні купатись, ні, ні купатись. Що ти злякалась його? Все вже. І їдемо додому. Нарешті ми дома. Не скажу, що ми сильно добре відпочили. Ми відпочили нормально, але відпочили би краще. Ай, якби не було цих тварин, але що зробиш? Хто орёт вже? Ви ще хоч з голоду не повмирали. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось у наступній серії.